На театральному майдані Тернополя шикується колона учасників урочистої ходи.
Позаду мене шикуються коробки, які будуть приймати участь в проходженні урочистим маршем. Сюди залучено підрозділи нашої артилерійської бригади, підрозділ військового комісаріату, Національної гвардії, батальйон «Ternopil», Міністерства внутрішніх справ, Департаменту надзвичайних ситуацій, наші почесні воїни-афганці, учасники антитерористичної операції, а також козаки і пласт.
чотирнадцятого жовтня у День Святої Покрови Пресвятої Богородиці і День українського козацтва в Україні вперше відзначається День захисника. Свято встановлено чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року указом президента України Петра Порошенка, аби вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності та територіальної цілісності України, а також військових традицій і звитяг українського народу. Загальнонаціональне свято відзначили і у Тернополі.
Багато років ми разом з вами кожного року на чотирнадцяте жовтня йшли з гаслами, що Бандера наш герой, Покрова наше свято.
Наше завдання сьогодні як ніколи – консолідуватися, об'єднатися, зберегти країну і перемогти ворога.
Вічна пам'ять тим захисникам України, які відійшли в засвіти. Вічна пам'ять мільйонам-мільйонам жертв українців в різних епохах, які боролися за, за свою державу. І вічна слава вам, дорогі наші захисники України!
Захисники України отримали відзнаки державні та відзнаки міського голови та голови адміністрації.
Закінчилася ще війна на Сході, так звана. Надіємося, що скоро в цьому прийде кінець. Вітаю всіх з святом Покрови.
Згадуючи усіх, хто поліг у боротьбі за незалежність країни, тернополяни поклали квіти до монументу незалежності на театральному майдані міста. Це свято, запевняють, спільне для усіх, хто боровся за українську державність у всі роки.
Всі тих, хто знаходився поруч, всі тих, кого я знаю, всі тих, хто прийшов Іловайськ, Савур-Могилу, ДАП, Донецький аеропорт, Луганський аеропорт, Дебальцеве. Хочу привітати також тих, хто віддавав життя за нашу незалежність.
Я радий тим, що бачу, що естафету нашої боротьби сорокових, п'ятдесятих років минулого століття гідно передано вам.
Солдати, військовики української армії, внутрішніх військ і інших формувань. Я надіюся, що ми здобудемо перемогу повну над ворогом тоді, коли між нами не буде чвар, не буде роз'єднань.
Ось що для мене означає. О, от, оце мої герої. Оце мої герої. І там ще один маленький геройчик.
Захисники вітчизни урочисто пройшли по периметру Майдану та вулицями міста.